По суті, ми можемо розподілити всі SPF – це фізичні фільтри і хімічні фільтри. Головним плюсом хімічних фільтрів є їх більш пролонгована активність. Вони, скажімо, більш, можливо, ефективно захищають шкіру, тому що їх не так легко, да, там, змити чи ще щось. От, але в них є величезний мінус, тому що розацеа часто називається чутливою шкірою. Так от, хімічні субстанції або субстанції при розпаді хімічних фільтрів можуть ставати тригерами загострення цієї чутливості. Тому при розацеа ми звертаємо увагу більш на фізичні фільтри, і їх величезний плюс, що вони не так шкодять пацієнтам з розацеа, не можуть, ну, все може бути, але в більшості випадків вони не є тригером, не виступають, але в них є трошечки мінус, так, тому що вони залишають цей білий такий слід, але цього не варто боятись насправді, тому що сучасні формули зараз виготовлені таким чином, що навіть фізичні фільтри, ну прям ледь-ледь помітні.